Я пам'ятаю той ранок так чітко, ніби його вирізали з тканини мого життя лезом. Липкий туман висів над подвір'ям, а кава на столі залишилася недоторканою. Я ще не знала, що все, у що я вірила, щойно розвалюється на друзки. Мене звати Катерина. Я жила в старому будинку на краю містечка, з верандою, яка рипіла кожного разу, коли Микита приходив з роботи. Ми мешкали там майже десять років. Штори на кухні я пошила сама з маминої вишитої скатертини, старий буфет відреставрували разом. Від тих речей віяло теплом, яке не купиш у меблевих салонах. Усе було впорядковано, з любов'ю, як годинниковий механізм. Ми жили звичками: ранкова кава, поцілунок у щоку, шум старого двигуна його автівки, що зникав за поворотом. Але саме у звичках криється сліпота. Той ранок не віщував біди. Я вставила тісто на вареники, у нас мала бути вечеря з батьками. Поки воно підходило, я вирішила поприбирати у його гаражі. Микита не любив, коли я там нишпорила, але я подумала, що навряд чи він помітить. Пил, коробки, стара форма з військової кафедри, яка досі пахла мастилом. І тоді я знайшла її, червону шовкову хустку з запахом чужого парфуму. Не мого. Спершу я подумала, що це подарунок, але потім квитанція з готелю з прізвищем чоловіка і підписом номер на двох. Дата три дні тому, коли він мав бути у відрядженні до Львова. І я завмерла. Не тому, що не здогадувалася, а тому, що тепер я мала доказ. Я не влаштувала сцену. Я зробила фото квитанції, сховала хустку і приготувала вечерю, як завжди. Вареники з сиром, що він так любив. Ні батьки, ні сам Микита нічого не помітили. Я посміхалася, навіть коли він цілував мене в скроню і шепотів: «Мені так пощастило з тобою». Наступного ранку я подзвонила подрузі Ірі. Вона юристка і єдина, кому я могла довіряти. Вона приїхала з пляшкою вина і величезним пакетом документів. У нашій розмові було мало емоцій, лише факти, закон, підписи. Виявилося, що Микита мав ще одну кредитну картку, ще один рахунок, ще одне життя. Його друга квартира була зареєстрована на якусь Анастасію, а номер телефону, який він вказав як резервний, зовсім не мій.
Увечері я сиділа на нашій веранді і дивилася, як сонце ховається за обрій. Дерева шаруділи, ніби шепотіли мені щось. Я раптом згадала, як ми з Микитою садили яблуню. Він тоді сказав: це дерево переживе всі наші сварки. Мені стало смішно, гірко смішно. Я не знала, що робити, але одне було ясно – я більше не могла жити в ілюзії. У тому домі, де кожна річ була вкладена з любов'ю, більше не залишилося правди. А без правди це вже не дім, це пастка. Наступні дні були дивні, ніби я раптом стала гостею у власному житті. Усе, що здавалося мені міцним і надійним, стіни нашої кухні, подушки з вишитими ініціалами, навіть запах його светра на вішаку. Усе це трималося на шпильках брехні. І я ходила між тими декораціями, як акторка, яка забула текст, але мусить грати далі. Я не розповіла Микиті про знахідку. Зовні я залишалась такою самою, якою була, спокійною, уважною, дбайливою. Але всередині мене щось змінилося. Було враження, що в мені відчинилися двері, про які я навіть не здогадувалася. І за ними гнів, розчарування, але й дивна ясність. Я бачила все чітко. Його дрібні жести, як він ховає телефон під подушку, як іде в іншу кімнату, щоб перевірити робочі листи. Раніше я це ігнорувала, тепер записувала у внутрішній блокнот. Іра підказала мені зібрати докази. Якщо буде розлучення, ти повинна бути захищена, особливо якщо він тягне за собою ще одну особу, ймовірно, молодшу, амбіційну і дуже впевнену в собі. Я ходила як слідча у власному домі, скріншоти, переписки з банку, дублікати ключів. Виявилось, він не лише зраджував, він готував запасний план, нове життя без мене. Я згадувала всі ті вечори, коли він запізнювався, і я хвилювалася, думала, що трапилось щось із машиною, а потім його погляд холодний, порожній. Колись у ньому було світло. Залишився тільки відблиск екрана телефону, який став йому ближчим за мене. Один із таких вечорів став переломним. Я повернулася з крамниці, а його не було вдома. Телефон мовчав. На інтуїції, на якомусь тваринному перечутті, я сіла в машину і поїхала до того готелю, квитанцію з якого я знайшла. І знаєте що? Він був там. Його машина припаркована на задньому дворі, у вікні третього поверху, знайомий силует.
Я не піднялася, не подзвонила в двері, я просто сиділа і дивилась. Уперше за багато років я дозволила собі нічого не робити, не рятувати, не шукати виправдань, а просто бачити. І це було боляче, але й неймовірно звільняюче. Я повернулася додому і вперше вимкнула духовку, на якій пеклись булочки, ті самі з корицею, які він так любив. Я витягла їх ще сирі, поставила в холодильник і сіла на диван. Без слів, без сліз, зі спустошеною тишею в серці. Наступного дня я поговорила з юристкою. Ми склали план. Розділ майна, умови розлучення, аліменти. Так, він ще й збирався залишити мене без фінансової подушки, розпоряджаючись нашими рахунками так, ніби це його особистий фонд. Я була наївна, довіряла, любила, а він розраховував ще один етап – відкрити правду перед моїми батьками. Мама дивилась на мене довго, не перебивала, а потім сказала: «Ти ще молода, донька, але досить розумна, щоб не дозволити йому зламати тебе. Жінка не стіна, вона може впасти, але має встати, щоб більше не впасти від того самого удару». Ці слова стали моїм оберегом. Я досі не знала, як саме говорити з ним, але знала, що цей дім більше не буде тим самим. Він не заслуговував на наші стіни, на запах випічки, на наші вечори з фільмами дев'яностих років. Він зруйнував не шлюб, він зневажив людяність. Настав момент, коли тріщини стали надто глибокими, щоб фарбувати їх білою емаллю наївності. Мій дім тріщав по швах, але я знала, я відбудую новий, без нього. Є щось особливо нестерпне в тиші, коли вона не заспокоює, а душить. Ті кілька днів перед розмовою з Микитою були саме такими, ніби повітря у домі змінило консистенцію, стало густим, в'язким. Я йшла кухнею, торкалась знайомих поверхонь, а всередині усе стискалося. Усе стало фальшивим, навіть тіні від лампи здавались чужими. Микита поводився так, ніби нічого не сталося. Говорив про роботу, жартував з нашого кота, цілував мене у щоку на добраніч. А я дивилась на нього і не бачила більше людину, тільки оболонку, яка колись була моїм світом. Одного вечора він приніс додому вино, сказав, що хоче повечеряти разом, як раніше.
Я погодилась, приготувала пасту, дістала свічки, створила ту саму атмосферу, яку ми мали в перші роки шлюбу, і сиділа навпроти нього, посміхаючись. Він підливав мені вино, торкався моєї руки. Я дозволила, бо знала, це востаннє. Ти щось приховуєш, сказав він, коли ми вже допивали другу пляшку. Очі не такі холодні стали. Можливо, відповіла я, але хіба ти не звик приховувати? Його обличчя спочатку здивувалось, потім напружилося, але він швидко зібрався. Це про що ти? Про Анастасію, про номер у готелі, про другу квартиру, про кредитку, яку я знайшла, про ту червону хустку, яка пахне не мною. Настала тиша, не захисна, не розгублена, а тиша звіра, який відчув пастку. Він не заперечував одразу, не збрехав, просто відвів погляд. І в цю мить я зрозуміла, він усе знає, він не помилився. Він свідомо, це все не те, що ти думаєш, промовив він, і я ледь не розсміялась. Справді, і що саме я думаю, Микито? Він зітхнув, уникав мого погляду, крутив келих у пальцях. Я не хотів, щоб ти дізналася так. Це все просто сталося. Я не планував нічого. Просто сталося, повторила я тихо. Випадково оформив квартиру на іншу жінку, випадково відкрив окремий рахунок, випадково цілував її в номері готелю, поки я смажила твої улюблені деруни. Він знітився і тут же змінив тактику. Катю, я просто заплутався. Нам не вистачало близькості, ми віддалились, Анастасія. Вона слухає мене, підтримує, з тобою ми стали чужими. Його слова були голками, але не через те, що боліло, а через те, що звучали як стандартний текст із дешевої мелодрами. Я подивилася на нього і побачила перед собою не чоловіка, з яким я прожила десять років, а людину, яка втратила вміння бути чесною. Чужими, прошепотіла я. А ти колись намагався знову стати мені рідним. Він мовчав, потім раптом спалахнув. То що тепер? Ти хочеш все зруйнувати через один мій помилковий вибір? Я підвелась, подивилася на нього зверху вниз, як на дитину, яка зламала дорогу іграшку і тепер не знає, як її полагодити. Ні, Микито, ти вже зруйнував. Ти не я, я залишила його в кухні, не гримала дверима, не плакала. Уперше за весь цей період я була спокійна.
Рішучість має свою тишу, вона не кричить, вона діє. Уночі я зібрала частину речей, не ті, що він міг би помітити, лише найважливіше – документи, гроші, кілька фото, мій щоденник. Рано вранці я поїхала до батьків, без пояснень. Вони мене чекали. Мама навіть зварила компот з яблук, ніби знала, що я приїду саме зараз. Там, у бабусиній кімнаті, де ще зберігалися старі порцелянові ляльки і запах вицвілого жасмину, я нарешті заплакала. Не від жалю, а від того, що витримала, що не здалась, що не втратила себе у його зраді. Це була ніч перед бурею, але я вже знала, тепер я маю компас. Я не його жертва. Я жінка, яка йде своїм шляхом навіть крізь уламки. На ранок небо було важке й олов'яне. Дощ стікав по шибках, ніби саме небо хотіло змити з мене бруд останніх тижнів. Я сиділа на старому дивані в кімнаті, де колись хворіла моя бабуся, і гортала папери. Іра прислала мені попередній варіант угоди. Ми мали зустрітися з Микитою для підписання попередніх умов. Я перечитувала кожен пункт, ніби це був вирок. А насправді це була моя свобода. Аркуш за аркушем, крок до того, щоб більше ніколи не прокидатися поруч із людиною, яка брехала мені в очі. Мама мовчала, лише готувала сніданки, клала мені чай у термос, поправляла ковдру на ліжку, як у дитинстві. Її мовчання було сильнішим за будь-які слова. Воно говорило: «Я поруч, я твій тил, я та, хто знає, як важко встати, коли земля під ногами зникає». Через два дні ми зустрілися з Микитою в офісі адвоката. Він був напружений, одягнений надто офіційно, ніби вважав це театром. Його погляд ковзав по мені, уникаючи очей. Я не дозволила собі здригнутись, навіть коли він намагався пожартувати. У його словах уже не було сили. Я забрала її, коли зібрала речі тієї ночі. «Я можу пояснити», – почав він, але Іра зупинила його сухим жестом. «Сьогодні ми не пояснюємо, сьогодні ми підписуємо». Ми розписались у кількох місцях. Микита хотів внести правки, намагався зменшити суму компенсації, апелював до спільного майна. Але я була готова. Іра відкрила документи з виписками з банку, з доказами переведення грошей на третю особу. Усе документально, сухо, по-діловому. Я дивилася, як він поступово втрачає ґрунт, як у його очах з'являється страх не втратити мене, а втратити комфорт, контроль, рутину. Я ж не бив тебе.
Не принижував, сказав він, ніби це був аргумент. І не любив, відповіла я тихо. А це найгірше. Після зустрічі я вийшла на вулицю. Дощ припинився, але повітря було вологим і теплим. На асфальті залишилися калюжі, в яких відбивались хмари. Я відчула, як глибоко вдихаю, вперше за довгий час. Груди більше не стискало. Я не належала йому, а він не мав влади наді мною. Дорогою назад я заїхала в наш дім. Колишній дім. Микити не було. Я мала зібрати решту речей. Коли зайшла всередину, мене вдарив запах, знайомий до болю. Моя випічка, мій шампунь, його парфум. Усе змішалося у той самий спогад, з якого я виривалась тижнями. Я не плакала. Я методично пакувала. Фото з відпочинку в Буковелі, чайник, який ми купували разом на базарі у Львові, кілька книг, де мої закладки ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я забрала тільки те, що справді було моїм. Решта залишилося у минулому. У спальні я знайшла коробку з речами, які Микита ховав. Всередині листи від неї. Анастасія, написані від руки з парфумом і банальностями. Я чекаю нашого літа, коли вже скажеш їй правду. Я усміхнулась. Вона теж вірила, що він стане іншим, що піде заради неї, а він не пішов. Я пішла, і це головне, я залишила йому записку, без образ, без драми. Лише слова «ти мав шанс бути справжнім, але вибрав зручність. Я вибрала свободу. Ніколи не повертайся туди, де був лишень гостем. Це більше не твій дім». Коли я їхала, вітер підхопив пожовклий листок із клумби біля ганку. У тому русі було щось символічне. Осінь брала своє. Але я більше не боялася холодів, бо знала, за ними буде весна, і вона вже не залежала від нього. Після того, як я покинула наш дім, у мені було порожньо. Не так, як після втрати чи горя, а як після тривалої хвороби, коли більше не болить, але ти ще не знаєш, чи зможеш знову сміятися. Мені було соромно визнавати, та я не одразу відчула полегшення. Лише втому, і ніби розгубленість, куди тепер, коли все, що я знала, лишилося у тому домі, разом із його парфумом і моїми зошитами. Я кілька днів жила у батьків. Із мамою ми говорили про дрібниці, про старий сервіз, який вона берегла з весілля, про сусідку, яка завела песика.
Але за цими дрібницями я відчувала її погляд, повен співчуття і тихого захоплення. Вона бачила, що я змінююсь, що я вже не та Катерина, яка жила чужими словами, чекала дозволу на щастя, жила у чиїхось графіках. Одного ранку я прокинулася і побачила у вікні сонце. Вперше за багато днів, і я вирішила вийти в сад. Там усе було як у дитинстві: стара груша, лавка, на якій ми сушили абрикоси, і м'ята, що пробилась крізь плитку біля теплиці. Я сіла на землю, торкнулася трави і відчула: я жива, я ще тут, і мені більше не страшно бути одній. Це було початком. Я взялася за роботу. Як не дивно, мій мозок потребував навантаження. Я почала редагувати тексти для невеликого видавництва, а ще допомагати Ірі з юридичними перекладами. Це не приносило великих грошей, але кожна нова справа змушувала мене відчувати себе корисною, а ще незалежною. Одного дня я поїхала в село, де лишився будинок бабусі. Раніше ми з Микитою хотіли його продати, та я наполягла зберегти. Тепер це стало моєю ідеєю фікс – відремонтувати його, зробити там простір для жінок, які теж пережили зради, розлучення, втрати. Не реабілітаційний центр, ні, просто дім. Теплий, тихий, без осуду, де можна пекти хліб, читати вголос, мовчати на кухні, не відчуваючи тиску, де можна бути. Батько допоміг із ремонтом. Ми зняли старий шифер, замінили вікна. Я фарбувала стіни білою фарбою, і кожен рух пензля здавався мені очищенням, не лише будинку, а й себе самої. Я знову знаходила в собі жінку, яка вміє створювати тепло не для когось, а для себе. Паралельно тривали юридичні процеси. Микита, як я і передбачала, спочатку намагався шантажувати емоційно, фінансово, маніпуляціями, але коли зрозумів, що я не піддаюся, здався. Анастасія зникла з його горизонту так само раптово, як і з'явилася. І мені стало байдуже. Їхня історія мене більше не цікавила, моя була важливішою. Одного вечора я сиділа на ганку, загорнута в стару бабусину хустку. Наді мною зорі в руках, чашка з теплим молоком. І тут до мене дійшло. Я не просто втекла з минулого. Я повернулася додому. Не в той дім, що ми будували з Микитою, а в себе.
у ту частину душі, яку колись втратила між компромісами, мовчанням і страхами. Я вже не прагнула зібрати все докупи. Навпаки, я навчилася жити з уламками, бо саме з них починається нове, не стерильне, неправильне, але справжнє. Минуло кілька місяців. Осінь остаточно поступилася зимі. Село засипало снігом, дороги стали тихими, а повітря настільки прозорим, що іноді здавалося, ніби можна побачити думки інших людей, якщо вдивлятися досить довго. У цій тиші я знайшла те, що так довго втрачала – мир. Не той, що декларують у фільмах про самопізнання, а справжній земний, такий, що приходить разом із запахом дров, шерехом вітру і теплою водою в тазу після прибирання. Будинок бабусі я перетворила не лише зовні. Я вкладала в нього частинки себе, фарбувала стіни власноруч, вишивала наволочки, збирала книги на полицю. Кожна деталь несла історію. У кімнатах пахло яблуками і м'ятою, іноді фарбою і лаком для дерева. Але найголовніше – тут не було брехні. Уперше за багато років я жила у правді, і це стало моїм новим стандартом. Микита намагався вийти на зв'язок ще кілька разів. Спочатку писав нейтрально, про речі, які залишилися у гаражі, потім пробував жартувати, згадувати спільні моменти. Але в мені більше не було місця для нього. Усі ті емоції, які я переживала раніше, гнів, образа, біль, випарувались, не лишилось навіть роздратування, лише порожнеча і байдуже прочитано. Я віддала речі, які він просив, через адвоката, без записок, без зустрічей, і не тому, що хотіла бути вищою за це, а тому, що вже жила в іншому світі, там, де прощення не акт милосердя, а вибір не повертатися у темряву. Життя навколо почало змінюватися. До мене приїхала перша жінка, якій потрібен був притулок, Таня з двома дітьми. Її історія була гірка, ще більш заплутана, ніж моя. Вона спершу не довіряла мені, мовчала, тримала все при собі, але поступово відкрилась. Ми разом пекли пироги, прибирали стару веранду, розвішували дитячі речі сушитись на мотузці. У її доньки була лялька з відламаною рукою. Я пришила їй нову з тканини, і дівчинка притисла її до грудей так, ніби отримала щось святе. Після Тані були інші. Кожна з них приходила зі своїм болем, але й зі світлом.
Я слухала, не вчила, пропонувала чай, а не поради. Іноді це найкраще, що можна дати людині – простір бути собою без страху, що її зламають ще раз. Одного дня до мене надійшов лист, справжній, паперовий, з печаткою. Це був офіційний дозвіл на реєстрацію мого центру як громадської ініціативи. Я прочитала його вголос, а потім довго сиділа біля печі. Усвідомлювала, це вже не була втеча від минулого, це був мій вибір – будувати нове і не тільки для себе. Увечері я вийшла на вулицю. Сніг скрипів під ногами, небо було усіяне зорями, і десь далеко в селі вила собака. Я дивилася на все це і відчувала вдячність не за біль, а за те, що я його пережила, що не озлобилася, не озирнулась, не замкнулась, що змогла пройти цей шлях і не втратити головного – віри в людей, у жінок, у себе. Я не шукала нової любові, не створювала місце під когось, але одного разу до села приїхав новий вчитель працювати в місцевій школі. Він прийшов до мене по книжки для учнів, почув, що в мене є бібліотека, і лишився на чай. А потім прийшов ще раз і ще. Ми не говорили про минуле, лише про те, що кожна людина має право на перший сніг, на свіжий хліб, на ранкове сонце. Я не знаю, що буде далі, але я знаю одне – я більше не боюсь, бо навіть коли тебе зраджують, принижують, знецінюють, світ не закінчується. Іноді саме тоді він тільки починається. Там, де колись були руїни мого шлюбу, виросла інша я. Сильна, спокійна, жива і здатна любити, не сліпо, не заради когось, а з гідністю.